Жила собі маленька пташечка коричневого кольору. Звали її Вільшанка. Якось за тиждень до Різдва пташечка випрала свої 7 кофтинок, бо наближалися холодні дні. Вранці першого дня Вільшанка одягла білу кофтинку і пішла на ковзанку. Дорогою вона зустріла жабку. Ква, ква, я так змерзла, сказала жабка. Допоможеш мені? Вільшанка віддала жабці білу кофтинку. У мене є ще 6 кофтинок, подумала пташечка, коли жабка пострибала геть. Наступного дня Вільшанка одягла зелену кофтинку і побігла гратися у сніжку. Аж тут прийшов їжачок. Мені страшенно холодно, мовив він. Вільшанка віддала їжачку зелену кофтинку. У мене є ще 5 кофтинок, подумала Вільшанка, коли попрощалася із своїм колючим другом. За 5 днів до Різдва Вільшанка одягла рожеву кофтинку і пішла до лісу. Та не встигла вона далеко відійти, як зненацька з'явився кріт. Земля така тверда, що й не вкопаєш, а мені холодно, поскаржився він. Тож Вільшанка віддала кротові рожеву кофтинку. Вона була трішечки затісна на крота, але той не скаржився. Залишилося 4 кофтинки, подумала Вільшанка. За 4 дні до Різдва Вільшанка одягла жовту кофтинку, злетіла на високий дуб, сіла на гілку і зустріла білочку. Тут такий холод, що неможливо заснути, пробурмотіла білочка. Вільшанка віддала їй жовту кофтинку.
Залишилося ще три кофтинки, подумала пташечка, коли білочка задрімала. Наступного ранку вільшанка одягла синю кофтинку. Вона літала поміж хмарами, аж раптом побачила на пагорбі зайця. У мене аж зуби цокотять від холоду, скаржився заєць. Вільшанка віддала зайцю синю кофтинку. Що ж, у мене є ще дві кофтинки, мовила вона сама до себе, коли заєць весело пострибав геть. За 2 дні до Різдва вільшанка одягла бузкову кофтинку і прогулювалась вздовж річки. Біля річки стояла мама видра з дитинчам. Вона була дуже засмучена. Моє маля не здужає, сказала вона. Йому холодно. Виявилося, що бузкова кофтинка вільшанки чудово личить видріному дитинчаті, якому стало значно тепліше. Лишенько, у мене залишилась лише одна кофтинка, подумала вільшанка. За день до Різдва вільшанка одягла останню кофтинку, помаранчеву. Вона гуляла полем, коли раптом зустріла мишку, яка тремтіла від холоду. Вільшанці стало дуже жаль мишку, тому вона надягнула їй свою останню кофтинку. Пізнього вечора напередодні Різдва падав густий сніг, а в бідної вільшанки більше не залишилося теплого одягу. Поряд не було нікого, хто міг би їй допомогти, а додому йти було далеко. Вона вмостилася на засніженому даху і невдовзі заснула. Її не розбудили ні дзвіночки на санях, ані поскрипування снігу під важкими чорними чоботами. Великі долоні підняли вільшанку і заховали її у м'яку білу бороду. Ходімо зі мною, маленька, промовив хрипкий веселий голос. Ось про кого я тобі розповідав, сказав чоловік своїй дружині. Тоді треба подарувати цій пташечці щось дуже особливе, відповіла жінка. Вона поклала вільшанку собі на коліна і взялася за роботу.
Вона витягла нитку з великої яскраво-червоної свитки, сплела з неї крихітну кофтинку. Одежина дуже личила маленькій пташечці. «Я дуже тобою пишаюся», – з усмішкою мовив чоловік вільшанці. «Ти віддала увесь свій теплий одяг, щоб допомогти іншим. Це дуже різдвяний вчинок. А ось і тобі подарунок. Він дуже особливий. Ця одежина завжди даруватиме тобі тепло. А коли інші бачитимуть тебе, їм також ставатиме затишно». А потім настав час повертатися, летіти крізь небеса, поки сонце сходило, цілуючи землю. Вільшанка була дуже щасливою. Уже невдовзі вона була вдома. «Щасливого Різдва!» – гукнув чоловік, відлітаючи геть. «На все добре і дякую!» – крикнула вільшанка у відповідь. Настав різдвяний ранок. Хлопчики і дівчатка розгортали подарунки. Вільшанка взлетіла на найвищу гілку, вбравшись у свою нову одежину. Вона заспівала пісеньку, бажаючи усім веселого Різдва.